Доброго ранку, малята! Познайомтесь, це Зіна та Назар. Вони друзі. Як звати діток? Так, Зіна та Назар. Хто вони одне одному? Правильно, друзі. Малята, а у вас є друзі? Добре. Складіть, будь ласка, речення. Мої друзі – це... Молодці, скільки у вас багато друзів. Зіна та Назар пропонують вивчити чистомовку. Зі, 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 зі. Сидить мушка на нозі. Тепер давайте, дітки, разом. Зі, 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 зі. Сидить мушка на нозі. Молодці! Друзі принесли цікаві малюнки та хочуть із нами пограти. Шафа стоїть далеко, а стіл близько. Дерева ростуть високі, а трава росте низько. До сонечка далеко, а до віконечка так, близько. Будинок високий, а хатинка низька. Пташки літають високо, а гриби ростуть низько. Молодці, дітки, добре пограли. А Зіні та Назару час вирушати додому. До побачення, Зіна та Назар. До побачення, друзі!